Всім привіт з рідного міста Харкова. Доброго дня, шановні батьки, любі діти. Сьогодні 1 вересня. Діти, для вас сьогодні особливий день. Сьогодні ви стали першокласниками, ви перший раз йдете до школи. Школа відчиняє вам свої двері. Діти, сьогодні у вас подорож нова і захоплююча. Це подорож під назвою «Школа». Вітаю вас з початком шкільного шляху. Бажаю всім вам отримувати від шкільного життя тільки найяскравіші емоції, тільки найкорисніші знання. Будьте активними, допитливими, щирими і товариськими, відповідальними та наполегливими. Хай вам щастить, мирного вам всім неба, в добру путь, мої дорогі!